Чому у вас не велась відеофіксація ваших дій? Статті закон про Нацполіцію.
Бо Верховна Рада України забезпечила мені безпеки. Авто вам. Я фрапсу через мене, бо в мене іноді включається. Авто закінчиться.
Ого. Я так розумію, це зловживання.
Ага.
Шановні, якщо ви бачите, да, якщо ви бачите мої правопорушення, можете звертати до Шановний, автобус, шановний, якщо ви бачите правопорушення,
Халатне відношення. Халатне відношення до своїх обов'язків. Тоді виношу рекомендацію зупинити усі дії в бік мого клієнта на підставі того, що працівника не ведеться відеофіксація, вбачається в його діях ознаки кримінального правопорушення, саме статті 46 та Кримінального кодексу України, халатне ставлення до своїх обов'язків посади. Залишаю за собою, значить, можливість подати до внутрішніх інспекцій, також звернутися до прокуратури або до інших внутрішніх органів.
Добре, я знаю. Дивіться, я не
Це до побачення.
Не побачення, я не вважаю.
Руки в ноги і до встречі. Душіть госку, йдіть в адвокати.
Стоять. До свидания.
А мені дуже було страшно, коли ви на мене кричали. Я буду жалюватись.
Да. Зафіксовано рапорту прокуратуру.
Не бійтесь.